Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми похаваємо ось таке морозиво класне. Виглядає воно, упаковка ось так. Десь вставлю сюди. Так, отак. Тому давайте будемо їсти. Так. Ось таке морозиво. Давайте спробуємо його на смак. Поїхали. Угу. Ось таке. Добре. Смачно. Угу. Блін, смачно. Шоколад. Тут казали, що алкоголь трошечки дали. Трішки, щоб було смачніше. Ну, реально смачно. Угу. О. Смачно. Я перемішаю ось так. Можна оцінити на 10, смачно. Угу. Перемішаю. Холодне. Так. Зробилося какао. Що? Та знімаємо морозиво. Угу. Доїдаємо.
А морозиво і правда смачне, класне. Якщо побачите таке морозиво, воно польське, я так зрозумів, можете спробувати. Так. Доїли. Добре, на цьому все. Таке похавали морозиво. Смачне. Ставимо лайки. Лайки. Так. І нехай підписуються теж. Так. Добре, всім пока-пока. Все, бувайте. Так. Морозиво супер, морозиво клас, поїли супер ми. Та, пока.